Слава Ісусу Христу! Господь Бог вчить всіх нас любити ближнього і любити особливо того, хто кожен день віддає своє життя для нашого спасіння. І в Біблії пишеться, що наша доля – бути смиренними, покірними, визнавати свої гріхи, а значить каятись, і тоді небо радіє кожній спасенній душі. А якщо ми противимося, гордимося, осуждаємо, не слухаємо е, ту владу, яку Бог поставив у наше життя, то це є ідолопоклонство. І як написано у первій книгі Царств, п'ятнадцята глава, двадцять третій вірш, що непокірність і неслухняність – це такий же самий гріх, як і колдовство, сатанізм. Тому е, треба любити Бога всім серцем, душою, тілом і любити ближнього, як і самого себе. Це і є виконувати волю Божу. Будьте благословені. Амінь.